Представники Міжнародної організації з міграції сьогодні прибули до Дніпропетровська. Там обговорювали з владою шляхи допомоги вимушеним переселенцям зі Сходу. Зараз на Дніпропетровщині їх 87 тисяч. Ще майже 50 тисяч, припускають посадовці, знаходяться без реєстрації. Іноземні гості захотіли більше дізнатися про потреби переселенців. Делегація вже відвідала Харків та Запоріжжя. З минулого року вона надала допомогу 37 тисячам переселенців по всій країні. На Дніпропетровщині таким людям хочуть допомогти з власним бізнесом. Крім того, закордонні гості прагнуть підтримати і місцеві громади, які прийняли співвітчизників зі Сходу.
In this respect, we have signed.
Ми підписали договір з делегацією Євросоюзу про програмну підтримку внутрішньо переміщених осіб. Вона стосується відкриття мікробізнесу, підтримки в рамках бізнес-тренінгів для таких людей. Ми хочемо допомогти також і громадам, які приймають велику кількість переселенців. Ідея в тому, щоби усі разом організували певні робочі групи, вирішували, над якими інфраструктурними проектами працюватимуть. І тоді ми їх зможемо фінансово підтримати. Йдеться, зокрема, про ремонт дитсадків, відкриття майданчиків та схожу діяльність.